Там цікаві історії розказували про випадки, як вони розпаковували ті пакунки, казали, що там попадалося і лайно в коробках, і якась цегла була, або просто набитого сміття, якихось бутилок, цих пушок від пива. Получається так, що вони ще й мають під час того, як вони то перевіряють, вони мають то швидко робити, щоб набирати норми. Ну, по ідеї, якщо новий працівник, якщо там прийшла новенька, вони ще поняття не мають, бо там робота із комп'ютером, треба сканувати, в комп'ютері щось вони там вводили ще, наклеювали нові етикетки, гарно поскладати, спакувати, і все на швидкість іде.
Что, не получается? Получается?
Коли мало людей, мало роботи, то там бригадіри ще так більш-менш лояльніше ставляться, не дуже там норми перевіряють. Що мені не сподобалося ще, що там дуже сухе повітря, а щоб попити води, то тільки можна коло б'юрка, коло бригадіра. Не раз працюєш в зовсім іншому крилі складу, і щоб попити, ти мусиш через цілий склад йти. І тоді ж ти поп'єш води. Як ти будеш часто ходити пити, то будуть вже звертати на те увагу, можуть навіть і звільнити. Ще один мінус роботи на складі.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take.